Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами, як завжди, у цей час та у цю пору програма «У дзеркалі історії», а з вами автор цієї програми Назар Олійник. Поняття «Русь» – одне з найзагадковіших і найдискусійніших у східноєвропейській історії. Його етимологія та значення зазнавало численних трансформацій залежно від доби, політичного контексту й ідеологічних проєктів. У добу Київської Русі це слово означало державу, династичну спадщину Рюриковичів та етнополітичну спільність. Однак уже в пізньому середньовіччі воно набуває полісемантичного характеру: Русь як віра, територія, народ і культурна спадщина. Тим часом назва Україна трапляється в літописі тисяча сто вісімдесят сьомого року як окреслення порубіжжя Київщини і військового кордону зі світом половців-кочівників. В умовах розпаду Русі на князівства починає співіснувати з терміном «Русь». Після занепаду Київської Русі Московське князівство почало висувати претензії на спадщину давньої Русі, намагаючись представити себе єдиним її правонаступником. Москва активно формувала імперський міф про себе як Третій Рим, привласнюючи культурну та історичну спадщину Києва. Це стало основою для її імперської ідеології, яка знецінювала самобутність української історії. Водночас українські землі розвивали власну традицію, зокрема через Галицько-Волинське князівство, а пізніше козацьку державу. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, попри політику змосковщення, починає формуватись новий український проєкт, який став модерним в дев'ятнадцятому столітті. Він базувався на усвідомленні окремішності української мови, культури, історії та права на власну державність. Значну роль у цьому відігравали діячі українського національного відродження з Наддніпрянщини, як от Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Михайло Драгоманов чи Володимир Антонович. У дев'ятнадцятому столітті українська ідентичність ставала все чіткіше вираженою попри спротив імперських центрів, як російського, так і австрійського. Українці все більше починали усвідомлювати себе окремим народом з власною історичною місією. В двадцятому столітті ці процеси дали поштовх до боротьби за незалежність. Таким чином, український національний проєкт став відповіддю на імперське зазіхання Москви на історичну спадщину та культурну спадщину Русі. Нещодавно у Варшаві в центрі Мірошевського відбувся круглий стіл дослідників, на якому професор Андрій Заярнюк з університету Вінніпеґу представив генезу поняття «Русь» в модерну добу, його місце і роль в історії українського національного руху. Його виступ відбувся в рамках презентації своєї роботи в рамках проєкту «Еволюція понять в польсько-українському Інтелектуальному діалозі в тисяча вісімсот тридцять першому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках, який реалізує Центр Мірошевського. Проєкт гуртує дослідників з Польщі, України та інших держав. Його кінцевим плодом буде публікація опрацювання ключових історично-культурних понять з минулого Польщі та України. Ось що професор Заярнюк каже про генезу значення терміну «Русь», який згодом у дев'ятнадцятому столітті в добу націоналізмів втрачає свою уніфікованість та поступово переростає в модерний український національний проєкт.
So the seventeenth century was probably the heyday of the concept of Rus in the context of the Commonwealth, of the Polish-Lithuanian Commonwealth, and it is in several versions referred to ethno-confessional Rus as people, people of Eastern Rite, Byzantine Rite, but it also exists as a land, as a territory, uh, and after the Union of Lublin, territory material which found themselves crown, right, the land.
Сімнадцяте століття, ймовірно, було апогеєм поняття Русь у контексті Речі Посполитої польсько-литовської держави. Існувало кілька варіантів його вживання. Це могла бути етноконфесійна спільнота, народ східного візантійського обряду, але також це була й територія, край. Після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року це в основному землі середньовічної Русі, що опинилися в складі Королівства Польського. Жодна окрема група не могла вважати Русь винятково своєю. Козацький народ висував претензії на Русь.
No single claim
Такі ж претензії висували міські інтелектуали, представники духовенства сімнадцятого століття, які не були ні православними, ні уніатами, але водночас ототожнювали себе з Руссю.
townspeople born in the seventeenth century who are not Orthodox or Uniate, nevertheless they identify with Rus.
Як відзначає дослідник, з настанням вісімнадцятого століття ситуація змінюється.
Uh, we see the decline, basically, of this concept of Rus as both land and people in the
Ми спостерігаємо занепад поняття Русь як поняття землі, так і поняття народу в межах Речі Посполитої.
There is a very serious competitor
Починаючи з другої половини сімнадцятого століття, з'являється серйозний конкурент Московія.
uh, starting with the end of the second half of the seventeenth century.
Козацькі еліти Гетьманщини змінюють свою самоідентифікацію з Русі на Малоросію.
Uh, Cossack elites of the Hetmanate
Якщо подивитися на хроніки вісімнадцятого століття від Величка, але це теж стосується Граб'янки, то бачимо лише Малу Русь, Малоросів, як синонім і Малоросію, як батьківщину.
change self-identification the Chronicles century, starting with Velichko, but also Rebyanka,
Ймовірно, поворотним моментом був синопсис, опублікований тисяча шістсот сімдесят четвертого року.
uh, as ethnonyms
Він представляв нову історію Київської Русі як спадкоємність, продовжену Московією.
land,
Звичною є інтерпретація, що це була спроба православного духовенства Української православної церкви знайти собі почесне місце, новий статус у контексті Московської, згодом Російської імперії. На початку дев'ятнадцятого століття еліти цього краю вже майже не використовують Русь для самоідентифікації. Можливо, єдиною інституцією, яка наприкінці вісімнадцятого століття ще сприймала себе як частину Русі, була Уніатська церква. Проте останні десятиліття вісімнадцятого століття стали також часом глибокої кризи для унійної церкви. Це було дитя Речі Посполитої обох народів, яке переживало поділи Польщі, події, що стали для церкви екзистенційним викликом.
У контексті занепадаючої Речі Посполитої Русь також сприймалася підозріло. Претензії Москви, Російської імперії на спадщину Русі були досить сильними. Русь викликала недовіру, вона асоціювалася з бунтом, варварством, селянським, плебейським. Є чудова стаття Томаша Гена Конарського про ці конотації поняття Русі в останні десятиліття існування польсько-литовської держави.
About those connotations of Rus during the last decades of the Polish-Lithuanian Commonwealth.
Тим часом ситуація зазнає кардинальних змін у перші десятиліття дев'ятнадцятого століття.
If we look at the territories of the Hetmanate, again, the most prominent identity of those Cossack elites or former Cossack elites is Little Russian.
Якщо подивитися на території Гетьманщини, то найпоширенішою самоідентифікацією серед козацьких еліт або їхніх нащадків є малороси.
Historia
Яскравим прикладом є автор історії русів. Цей текст датується тисяча вісімсот дев'ятнадцятим або, можливо, тисяча вісімсот двадцятим роком. Він був дуже популярним, поширювався в рукописах, хоча не був надрукований на той час. Автор цієї книжки згадує Русь і висуває претензії на руську спадщину, руський спадок. Проте Русь для нього – це вже минуле. Це середньовічна Київська Русь. Коли автор історії русів переходить до новітньої доби сімнадцятого-вісімнадцятого століть, то з'являються вже терміни малороси і малоросія. Єдиною спільнотою, яка знову вживає Русь, залишаються знову ж таки уніатські еліти. Тепер це вже мова йде про греко-католицьку церкву, яку було відновлено як митрополію тисяча вісімсот шостого року в межах Габсбурзької монархії. Її ієрархія відкрито ототожнює себе з Руссю, називає свою церкву русинською або церквою Русі.
identifies its church as Ruthenian or, or Rus Church.
Принагідно професор Заярнюк звертає увагу, що цікавим є і те, що у польському інтелектуальному середовищі між Віденським конгресом тисяча вісімсот п'ятнадцятого року і листопадовим повстанням тисяча вісімсот тридцятого року з'являються автори і автори, які вважають руську спадщину частиною історичної традиції Російської імперії. Йдеться насамперед про авторів, які працювали над давньослов'янською старовиною.
Ignacy Rakowiecki, for example, who published very influential
Наприклад, Ігнаци Раковіцький, який опублікував дуже впливову двотомну працю під назвою «Правда руська». Це не просто публікація руської правди з воду законів одинадцятого століття в її регіональному варіанті, а радше історія східнослов'янських народів. У цій праці Раковіцький заявляє, що безсумнівно Росія є прямим продовженням Русі. Якщо хочете почути оригінальну мову стародавніх слов'ян, писав він, то послухайте сучасну російську мову. Отже, подібно до малоросійських еліт, існували також польські інтелектуали, русофіли і слов'янофіли, які в цей період готові були прийняти російську інтерпретацію спадщини Русі.
Russian framework for thinking Rus, interpreting Rus.
Проте вже після польського листопадового повстання тисяча вісімсот тридцятого року ситуація еволюціонує, і то еволюціонує докорінно.
eighteen thirties is definitely a distinct period. Polish elites are actually trying to reclaim this Rus of the Polish-Lithuanian Commonwealth as their own, right, as part of the Polish, Polish nation, uh, Polish heritage.
тисяча вісімсот тридцяті роки – це справді окремий період. Польські еліти починають активно звертатися і висувати претензії на спадщину Польсько-Литовської Речі Посполитої. Зокрема, це стосується спадщини Русі як невід'ємної частини польської національної ідентичності і польської традиції.
Uh, we have Polish revolutionaries such as Kasper Zienkiewicz, for example, which writes in trying to
Маємо приклади польських революціонерів, як от Каспер Цинглевич, який писав русинською мовою і намагався звертатися до русинських селян Східної Галичини. Це також Йоахім Лелевель, коли він тисяча вісімсот двадцять другого року публікує у Вільні свою історію Литви і Русі, то там немає заперечення російської схеми спадкоємності від Русі до Москви. Він згадує, що частина руських князівств увійшла до складу Речі Посполитої, але при цьому зазначає, що північно-східна Русь перетворилася на Московію, а вже у вісімнадцятому столітті на Російську імперію.
He does mention that uh, part of the principality
Проте, коли після поразки повстання він емігрує і видає свою працю поза межами Російської імперії, його інтерпретація різко змінюється.
Russian. Once immigration, publishes his history outside of the Russian Empire, it's quite different.
Він стверджує, що Москва – це звиродніла донька справжньої Київської Русі і що справжнім спадкоємцем руської традиції були землі Київської Русі у складі Речі Посполитої.
He says that Moscow is very young, this original Rus, Kievan Rus, uh, and the real successor
Москва ж, на його думку, знищила свою матір, прадавню Русь.
actually destroyed its mother, right? The, this original, original Rus.
Паралельно відбуваються цікаві процеси у середовищі української інтелігенції на Наддніпрянщині.
Ukrainian elites in the aftermath of the November uprising
Після листопадового повстання в тисяча вісімсот тридцятих – тисяча вісімсот сорокових роках українські еліти в межах Російської імперії, починаючи з харківських романтиків, дедалі частіше ідентифікують себе через терміни «Україна» й «український». Те саме бачимо й у членів Кирило-Мефодіївського братства у Києві в тисяча вісімсот сорокових роках. Для них Русь – це переважно Росія в контексті дев'ятнадцятого століття. Водночас вони визнають правдивість середньовічного минулого Русі, однак у сучасному контексті Русь – це вже радше Росія. Коли Пантелеймон Куліш пише до одного зі своїх російських слов'янофільських колег Сергія Аксакова, він зазначає: «От я вперше побачу цю святу Русь, про яку так багато читав, але ніколи не бачив». Йшлося про його майбутню подорож до Москви, до тої властивої справжньої Русі Росії.
the only time
Шевченко лише раз згадує Русь у короткому сатиричному вірші, де висміює слов'янофілів та реакційне православне духовенство. Там він згадує Алексія Хом'якова, ревнителя Русі. В інших його творах, зокрема історичних поемах, термін «Русь» взагалі не з'являється.
of Rus in his other poems, especially Historical, historical poems.
Дивовижно, але в Галичині, яка перебуває під австрійською владою і стає на ноги, перетворюючись на український П'ємонт, ситуація є принципово відмінною, ніж в підросійській Україні, бо там квітне буйним цвітом концепт Русі.
Under the influence of the Greek Catholic Church, the cultural life
Під впливом греко-католицької церкви культурне життя галицьких русинів формувалося переважно під проводом церковної ієрархії. Більшість ранніх українських інтелектуалів, які у тисяча вісімсот тридцятих – тисяча вісімсот сорокових роках переходять до вжитку народної мови, були тісно пов'язані з церквою. Вони навчалися в семінаріях або ставали священниками. Для них Русь залишалась живим поняттям. Їхня первинна ідентичність – русини, нащадки Русі, які виводять свою тяглість від Київської Русі через Галицьку Русь, період неволі під польським пануванням і до нового відродження в рамках Австрійської імперії. У тисяча вісімсот сорок восьмому році, під час революції в імперії Габсбургів, ці дві версії спадщини Русі, польська та галицько-русинська, вступають у конфлікт. Польські еліти Галичини тоді ще не готові визнати русинів як окрему національність. Їхня позиція полягала в тому, що русини – це частина польського народу. Наприклад, Міхал Попель, греко-католик, який брав участь у таємних змовах в Галичині, двічі був заарештований, в тому числі у Шпільберзі. Другий раз це було в тисяча вісімсот сорок шостому році, а вже у тисяча вісімсот сорок восьмому році його обрали до місцевої національної ради від Самбора, бо звідти він походив, і теж Попеля обрали депутатом до парламенту у Відні. Публікує коротку брошуру українською мовою, але латинським алфавітом, в якій заявляє, що революція знищила всі соціальні відмінності, немає більше панів і селян, відтепер усі рівні. І не має бути поділу на поляків і русинів, бо ми всі єдиний народ. Русинська мова, за його словами, це просто один з діалектів польської. Це позиція революціонерів і змовників тисяча вісімсот тридцятих – тисяча вісімсот сорокових років. Однак існувала й інша, консервативна позиція, яка заперечувала будь-які національні претензії русинів, зокрема ідею про існування високої руської культури. На думку представників цієї позиції, русини не мають своїх освічених діячів, бо всі священники фактично розмовляють вдома польською і комфортніше почуваються саме в польському середовищі. Руський проєкт, на їхню думку, це лише проєкт церковної ієрархії, так званої соборної партії, яка діє в соборі Святого Юра, тобто в резиденції греко-католицьких владик.
Це дуже обурює представників русинського руху, які ототожнюють себе з ним як з національним проєктом. Вони скликають Руську раду, виходить перша газета «Зоря Галицька». І якщо поглянути на її зміст, то бачимо постійні полеміки з польськими претензіями на спадщину Русі. Русини заявляють дуже рішуче: ми окрема національність. Польські еліти того часу ще не готові це прийняти.
Independent nationality, which Polish elites at this point are not ready to accept, right?
Андрій Заярнюк, говорячи про подальші роки, зазначає, що довкола поняття Русі, культурно-історичної спадщини Київської Русі розгортається новий виток боротьби та запеклих дискусій.
In the eighteen sixties, of course, we have the uprising of eighteen sixty-three, and we have emigration, the second emigration from the Russian
У тисяча вісімсот шістдесятих роках, звичайно, ми маємо повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року і нову хвилю еміграції з Російської імперії. Частина учасників повстання виношує подвійну українсько-польську самоідентифікацію.
and Polish. Um, I'm thinking first of all about uh,
Насамперед маю на увазі Павла Свінціцького, який публікував свої твори і польською, і українською.
Pavlo Święcicki, Paulin Święcicki, published in both Polish and Ukrainian, came into circles of Chlopomane, the nobility of the right bank Ukraine,
Він походив із кола хлопоманів, група, яка почала відкривати для себе українські корені, прагнула налагодити зв'язок з українським селянством. Проте, на відміну від багатьох інших хлопоманів, таких як Володимир Антонович, який дистанціювався від повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року, Павло Свінціцький взяв у ньому участь.
discovering its Ukrainian wanted to reconnect with the Ukrainian surroundings, with Ukrainian villagers. But unlike many other Chlopomane, as for example Volodymyr Antonovich, rejected the uprising Święcicki participated in the insurgent.
Після поразки повстання він емігрував, зупинився в Галичині й приєднався до місцевих українських інтелектуалів. І саме він, ймовірно, був першим, хто запровадив термін «Україна-Русь» або «Русь-Україна», аби поєднати як галицьку традицію, так і традицію наддніпрянської України в одному етнонімічному означенні.
He left uh, after the uprising, and he actually stopped in Galicia. And in Galicia, he joined uh, with local
Вже з тисяча вісімсот сорок восьмого року ми маємо вживання прикметників «український», «Українська Русь».
coined this term Ukraina Rus,
Деякі визначні русинські інтелектуали того часу, як Ігнатій Галька, ідентифікували себе як українці-русини або русини-українці.
both the Galician tradition and tradition Ukraine, single uh,
Наприклад, Василь Подолинський, ще один знаний інтелектуал тисяча вісімсот сорок восьмого року, галицький русин, також вживав цей термін «український» як прикметник.
Ukrainian as an adjective. Starting with eighteen forty-eight,
Але як іменник, тобто як назву землі і народу, слово «Русь-Україна» вперше почав послідовно використовувати Свінціцький в кінці тисяча вісімсот шістдесятих років. І саме з цього часу молодше покоління галицько-русинських інтелектуалів, так звані народовці або національні популісти, як вони самі себе називали, приймає цей термін як власний. Коли у тисяча вісімсот шістдесятих – тисяча вісімсот сімдесятих роках вони створюють Народну раду, свою політичну організацію і вже офіційно використовують словосполучення «Русь-Україна», Олександр Барвінський, видатний народовець, який у тисяча вісімсот вісімдесятих роках подорожував до Києва, де зустрічався з Володимиром Антоновичем, у своїх спогадах приписує саме Антоновичу ідею, що Русь Україна чи Україна Русь має стати офіційною назвою нашого народу, адже вона вдало поєднує підавстрійську Галичину та підросійську Наддніпрянщину.
Combines nicely the Galician tradition and the Ukrainian tradition from the Russian, from the Russian Empire.
Історик нагадує, що вже незабаром цей термін «Русь-Україна» чи «Україна-Русь» і справді став офіційним самоокресленням українського руху в Галичині і самоназвою молодого політичного народу, що тоді народжувався по обидва боки кордону імперії, які над ним панували. Проте в кінцевому підсумку, коли у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році підійшло до кінця довге дев'ятнадцяте століття, яке поступилося місцем криваво-бурхливому короткому двадцятому столітті, переміг проєкт «Україна».
Shevchenko Society, Shevchenko Scientific Society.
Наукове товариство імені Шевченка, фактично неофіційна Українська академія наук, ухвалило тисяча вісімсот дев'яносто третього року, що варто вживати термін «Україна Русь», коли йдеться про Україну чи про Русь. Також допускалося вживання самого слова «Русь», але лише за умови, що зрозуміло, йдеться саме про українські землі. Тому в галицьких публікаціях, особливо серед народовців-популістів на початку ХХ століття, все ще вживали слово «Русь» у значенні «Україна». У багатьох поетичних творах, включно з піснями, які походять ще з тисяча вісімсот сорок восьмого року, Русь виступає як синонім України, і в самих текстах є прямі згадки про Дніпро, Дніпрові пороги, Запоріжжя тощо. Остаточний занепад вживання терміну «Русь» у Галичині, ймовірно, відбувся лише під час Першої світової війни. Ми знаємо, що австрійський уряд офіційно змінив назву для українців Галичини з русини на українці. Цьому сприяло і пряме зіткнення галицьких русинів з російською армією та російською адміністрацією, адже саме ці терміни викликали плутанину і страждання серед галицьких селян, яких угорські військові помилково вважали руськими. Були численні страти за вироком польових судів саме через це. У такий спосіб, такий є шлях розвитку цього терміну впродовж дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот шістдесятих роках, а подекуди і під час Першої світової війни, польські автори ще користуються словом «Русь», коли говорять про Україну та українців. Але вже у тисяча вісімсот шістдесятих відбувається важлива зміна. Польські еліти, принаймні частина з них, починають визнавати русинів як окрему національність. Це визнання стало можливим у галицькому контексті, особливо в контексті виборів до Галицького сейму, де польським політикам довелося мати справу з доволі впливовим русинським табором.
Третина депутатів Сейму представляла русинів як окрему єдину політичну силу. Перші спроби досягти домовленостей або компромісу між польськими і русинськими представниками відбулися у тисяча вісімсот шістдесят першому, а найвиразніше у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Позиція русинів у тих переговорах була однозначною – ви маєте визнати нас окремою національністю. Цікаво, що це визнання в польській думці як окремої національності починається не з польських лібералів, а з польських консерваторів. У політичному контексті Галичини тисяча вісімсот шістдесятих років саме краківські консерватори, нове покоління, а також частина східногалицьких польських консерваторів, так званих подолян, зокрема Володимир Дідушицький, першими відкрито визнають русинів окремим народом.
Um, I think Vladimir Dzieduszycki, for example.
А я нагадаю, що меандри генези терміну «Русь» і його зв'язку з концептом «Україна» говорив Андрій Заярнюк, професор університету Вінніпегу. Його виступ відбувся в рамках презентації спільного проєкту в центрі Мірошевського у Варшаві «Еволюція понять в польсько-українському інтелектуальному діалозі в тисяча вісімсот тридцять першому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках». З вами була програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник.